Вигрузили наші машинки, проходимо сертифікацію. Ой, я поважаю водіїв великих автомобілів. Це рівень, чувствувати, відчувати габарити. Це машина, а? Техніка. Вихлоп, все чітко. А ми проходимо сертифікацію на всіх наших машинках. Дуже круті варіанти. Про кожного буде детально розказано. Білий гольфік 165 пробігу на крутій комплектації, Passat 1.6, Passat 1.8, Audi просто в новому стані. Tucson з найменшим пробігом в Україні, комплектація GLS Plus Edition 119 тисяч, Tucson 174 тисячі, обидва, до речі, 2009 рік. А5 Шкодка на автоматі, на шкіряному салоні, 1.6 MPI Icing і Volkswagen Golf Plus, Golf 5, останній, який ми привозимо, з нього зцідили в Польщі знов бензин, то на крюку витягнули, але вже заправили, заводиться, чітко їде.